Що, бачите, Господь дає можливість всім війти, всім війти. Нікому не боронить, всіх кличе, всіх просить, нікого не заставляє. Любов довготерпить, милосердствує, не завідує, не провозглоситься, скажу своїм словом, не насильствує, не заставляє. Все терпить, всьому вірить, довіряє. І Господь нам, ну, це пропонує. Так що Він каже, хто хоче, йдіть за мною. І нам дає приклади. Бачите, прийшов багатий юнак, заповіді знав. Багато наших сьогодні дітей заповіді знають, що вони їх читали. Знаєте, ще років понад п'ятнадцять назад студенти приходили, ну, на хрестини, були за кумів. Читати не вміють. Читати не вміють. Дитина четвертий клас, сім додати дев'ять не знає. Що далі буде? Що далі буде? Дивіться, колись, ще, значить, часи ще, ну, скажімо, сто, двісті років, ну, мало хто читав, грамоти була, правда? Але люди були виховані. Був страх Божий, була віра, була довіра. Сказав батько, от цього, цього не робіть. І тут вже не питався, а чого? А як? А на що? А тепер що? Ще говорити не вміє, вже воно показує. І вчить, правда чи ні? І от ми кажемо, що тепер такий світ зробився. Оце воно все притягує, воно притягує. Як магніт все притягує. Однородне. І нам тим всього нема що дивуватися, нам треба знати, як в цьому світі нам вижити і зберегти і себе як людину, як людину. Просто як людину. І тим більше, як людину віруючу, і цю віру зберегти. І Господь ніколи таких людей не оставить. От я кажу сьогодні, от ну, я думаю, якби ми, скажімо, ну, до всього прислухалися, як от, ну, просто все і точно, тільки ми, ну, ми, ми розуміємо. Христос, істинний Бог, все, більш немає. Молитви Божої Матері, святих, каже, помилує і спасе. Ми ж чого хочемо, правда? Милування і спасіння. Самі маємо бути милосердними. Все. Або читаємо, значить, нам, ну, часом немає в нас, ну, віри в промисел Божий, да? Немає надії на Бога. А ми читаємо, кожен раз діакон читає, чи священник, що служить сам. Пресвятую, пречистою, Матір Божу почитає і шанує. Преблагословенною, славною Владичицю нашу Богородицю, да? Со всіми святими, помянувши, тут її згадує, каже, самі себе і друг друга, дітей наших, воїнів, да? Всі наші нужди, проблеми, каже, Христу Богу предадім. Ми це віддаємо в руки Божі, ми знаємо, що нічого з нами погано не станеться.
Але нам треба, щоб було зарево і все. А коли цього немає, у нас роздраження, гнів, злость і все. А Господь же ти всім дивишся, дивишся, думаєш, що ті мурахи тут копошаться? Я ж за них дбаю, переживаю, все їм даю. Сьогодні зима, правда? Завтра буде літо, побачимо. І що? Повпливаємо на це все? І це може колдуни, і це може якось там впливають, але так, настільки, скільки Господь попустить, і все. Так що будемо і цими словами себе підтримувати, якось назідати себе. Або сьогодні сталися, стався сьогодні апостол. Одна віра, один Бог, одне хрещення. І дивимося в історію церкви, життя християнське. Там десь якийсь розкольник, який непонятно хто похрестив, кажуть, треба похрестити. Кажу, я кажу, не перехрещу, я хрещу. Я хрещу. Я не можу перехрещувати. Ну, не хрещений, я, я, я не можу робити цього. Якщо сумніваюся, кажу, якщо не хрещений, то не хрещена, все на все. Це не розуміють навіть, тому що людям треба обряд. Обряд треба. А живої віри немає. І слухають, вибачте, інтернет, політиків, тільки церкву не слухають, і Євангелія не слухають. Вони слухали Євангеліє і жили по Євангелію, того не було. І сьогодні це дивно, що нас сьогодні, вибачте, притісняють, гонять, а ми йдемо. Ми їдемо, ми просто, ну що. Де сьогодні дві літургії, там повна церква. І тут повна. О. Значить, є потреба. Чому цього хтось не бачить? Чи комусь це мішає?
Я бачу, там сліпі.
Комусь це мішає, видно, розумієте?
Сліпі, глухі.
Кому мішає? А той, що має антенну на, на голові. І ті антени, які ми сьогодні сидимо цілий день. Я ж не знайшов ні одного гріха, що казав, Вашка, сьогодні нагрішив, телефон в руки не брав. Правда? Нема такого гріха. Бач, мені там написали смс-ки всякі там, да, в Телеграм чи в Інстаграм, чи куди-небудь там, чи в Вайбер. Да. Я не брав телефона навіть. Видно, то що там написало, я нагрішив, правда? Нема такого. Але молився перед їжею, після їжі. Ну, з'їв там, ну що, губу то не гріх, правда? Ми даємо собі оправдання. Але ж так буде тільки в цьому земному житті, а потім що буде? Якщо ми сьогодні себе не укріпимо, не утвердимо, то що потім буде? Нам сьогодні нав'язують, що хочеш. Що хочеш. І віру, і політику, і ідеологію, і бізнес, всяку економіку, що хочеш тільки там. Тільки не спасіння душі. І ми живемо в цьому світі, маємо це робити. І ми все робимо це. І будуємося, да, і захищаємо державу свою, все робимо. Ми це зобов'язані робити, тому що це наша земля. Але ж наша земля ще є Царство Небесне, це саме головне.
Якось була така історія, один чоловік, значить, часто зі мною спорив, знаєте, такі всі події. То, то трохи було вже давно було вже. Спорив, я йому пояснив, все нормально було. Він так, знаєте, там дискутував, нормально. Я не скажу, хто тут, він не знає, можливо. І, а тут він заболів, впав в лікарню. Думаю, провідаю. Це року було п'ятнадцять назад. Ну, знаєте, людина інтелігентна, значить, відома всім, скажімо так. Я приїжджаю в лікарню, там, це обласна лікарня, в Луцьку, там заходжу, знайшов, я скажу, він радий, що бачить, я приїхав, знаєте, я, мене, знаєте, небагато таких, які провідую, ну, не хватає. Я тут там дзвоню їм, знаєте, туди напряму, а так не завжди виходить. Тут, думаю, провідаю. Я був в Луцьку, думаю, зайду. Знайшов, значить. І там, ну, побалакав по-нормальному, так скажемо. Я щось зачепив за одне, за друге. Він каже, бачиш, це все пусте, каже, пусте, розумієш? Коли ти лежиш, стоїш перед смертю і перед болезнью, тобі не треба нічого, ні бізнес, ні гроші не поможуть. Правда чи ні? Тобі ні політики не поможуть, тобі не поможуть кордони, які там, де ти будеш, розумієш? Ти думаєш, що зараз от-от-от ти станеш перед Богом, і все. І ми сьогодні це маємо думати, тому що там потім вже буде бути пізно. Може бути пізно потім. Про це маємо думати. Так що одна віра, яку нам передали, і одне хрещення, і нас хрестили, і нам нема куди йти. І в нас один день народження один, чи ні? Чи різний? Так само Миколая свій день народження, і Андрія свій день народження був. І Ісуса Христа свій день народження був. Чи ні? То що нас мають міняти? Хто? Ті, що в церкві вони? На першому місці вони стоять? Де вони? Вони не знають ні церкви, ні Христа, ні Бога, ні Миколая вони не знають. І ніколи вони його не знали. Вони просто користувалися, підстраювалися під тим всім. І ми за ними йдемо. А вам батько каже, що у вас хвороба є, що я хворий, ви хворі, давайте будемо лікуватися. Нам це не подобається, правда чи ні? Ну що ж, мені хорошо, коли ми зуб болить, правда, я собі буду ходити. Там буде ковирати мені, <laughs> довбати. Ні, я хай зуб болить, правда? Буду ходити, буду, буду терпіти двадцять років. Правда? Йдемо, залікуємося. А тут що? Це гординя, зависть, лукавство. Маємо це лікувати, тому що там потім буде пізно вже. Там буде, буде митниця стояти і скажуть, ага, чревоугодія, перше митниця. Хто пройде чревоугодія? Я не пройду. Ви пройдете, може? Угу. А якщо будемо в церкві, будемо каятися, Господь нам поможе. Якщо не відступить від церкви, де хто поможе там? Хто там позвонить? Миколай позвонить? Каже, в мене був день народження дев'ятнадцятого, ти коли святкував? Ага. Ще й другий, другий укоряв.
Ти забувся, коли мене, да? Свято? Забувся. Ти кого слухав, скаже? Ну, я так, знаєте, це просто такі, ну, роздуми. Роздуми. Але я для того це говорю так, от вам, знаєте, так просто, що ви собі розуміли, що ви вибрали самі. Що ви хочете. Що Господь каже в Євангелії, каже, не бійся, мале стадо, мале стадо, маленьке. Вам готово Господь Царство Небесне. А що іншим готово, нам того діла немає. Він суддя. Господь їх осудить. Він милосердний Господь. Він хоче всім спастися, але насильно нікого не спасає. Нікого не спасає насильно. Так що так от будемо тут розсуждати. Бачите, юнак багатий був, ну що їм ще хотілося, правда? Ти молодець, каже, заповіді виконуєш, батьків шануєш, то даєш, все хорошо, спасайся все. Ні, каже. Каже, каже, роздай, тому що тебе ярмо на плечах лежить. Ти його більше любиш, ніж Бога. Він, каже, засумував. Тому що душа його була там, де оце це багатство було. І в нас так буває часто. Де хоч буває, де там діти наші, де наш бізнес, де наш телефон, де наше там буває. Це воно буває в нас. І ми це осознаємо і каємося в тому всьому, боремося з тим всім, стараємося, дивимося, ну, оцінюємо по-іншому кожен раз. Так що якось так от, це до вас моє, скажімо, слово. Так що в нас все більше багатство наша з вами віра. Віра і Господь наш Ісус Христос. В цьому багатстві у нас все буде, тому що Він все має. І все нам верне, все нам Пан восстановить. Будемо цього триматися. Будемо триматися в церкві, якій Господь себе дає. Священномученик Кіпріан, це, певно, четверте століття, по-моєму, я не, не буду точно. Це перші віка християнства. Каже, без церкви нема спасіння. І церква одна. Вона буде стояти. Мене заберуть, другого заберуть, посадять, там розстріляють, чи хтось помре, розумієте? Не важно. Вона буде стояти, тому Господь в ній керманич. В ній нас, скажімо, веде до спасіння. І нам треба нічого боятися. Де залякують, вони самі бояться. Запам'ятайте собі. Вони самі бояться. Що лякати? Шантажують, там ще щось роблять. Ну для чого? Що вони якісь кращі громадяни, чи кращі віряни? Кожного є свобода, правда, є, є, є права держави, закони державні є. Що вони всі порушуються, скажімо, да, тим більше. Може, я не так, не так думаю? Там так не спитають. Ти кого боявся, каже? Боявся людину смертну. Сьогодні він є, завтра його немає. І так з кожним буде. Десь, скажімо, ті олігархи, ті імператори, гонителі християн, да? І колишні, і теперішні, там жили. Де вони? Що вони нас там захистять? О, ті <laughs> юродиві, бомжі ті, які Богу молиться, да, вони мають там силу перед Богом.
Щоб, щоб вони були наші друзі, перш за все. На цьому тижні у нас, ну, такі, скажімо, одні свята, знаєте? Хто вже їх там присвяткував, в церкву не ходив, таке, знаєте, там десь там за столом сидів, можливо, так.
Варвара, Сави.
У нас, як кажуть в народі, Варвари, Сави і Миколи, так? Кожен день у нас служба ранком у восьмій годині, ввечері о п'ятій годині. Ранні служби, тобто літургії, тихо служиться в Львівському храмі, вечері служить у Успенському храмі. На е, е, Сави преподобного, це пам'ять його буде в середу, йому положено всенощне бдіння. Значить, буде всенощне бдіння, полуночі в храмі не буде, так само, як і Ніколая слідуючий день, скажімо, буде килиш раз полуночниця. І зранку буде літургія буде у Львівському храмі. На Ніколая теж буде всенощне бдіння, і зранку буде дві літургії, як сьогодні. Так само. З восьмої там початок літургії вже, і потім вже тут. Там чуть починаємо раніше часи, щоб вісім почати літургію. І нормально, правда чи ні?
Ну, ну так, так добре, що
Що на дванадцята година вже дві служби. Добре, правда, хтось прийшов на одну.
ай добре.
Дітки мої, можна причащати, хорошо? Хоч може нам трохи, ну, важкувато, значить, але тягнемо ще, слава Богу, що є сила.
Крепко добре.
Є сила. І на пізніше були, хтось прийшов на одну, хтось прийшов на дві, хтось прийшов на пізню. Хто як може, розумієте? Ми ж перед Богом ходимо. Я бачу, а бач, прийшов, дві служби постояв. А ця прийшла, півгодини постояла, зразу пішла. Да яка тобі різниця? За собою дивися. Правда, чи ні? Ти що прийшла? Ти хто коли прийшов, то в чому прийшов, чи як? Так? Я можу подивитися. Тут я треба високо постою, щоб бачити мені всі. Вам треба на себе дивитися. Добре? Так що будьте мудренькими. Наш Святий Ніколая буде все наше бдіння, буде дві літургії. І дасть Бог буде воскресний день знову буде, знову буде дві служби, дасть Бог. Доживемо, отак, от, так собі плануємо. І як будемо жити, буде Бог году, так будемо, скажемо, буде себе вести. Храни вас Боже.
Спасибо.